Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину, ділимось нашими покупками. Для початку покажемо наші фрукти та овочі. От зверху якраз лежали банани. Купили, захотілось дуже бананів, хоч не зовсім сезонний фрукт, а може і сезонний. Так, по сезону хурма, шарон. Взяли 3 штучки. Мандаринки. Це ті, напевно, які ще кисленькі. Мандаринки у нас Туреччина, повинні бути смачні. Так, ну, овочі, морква по-корейськи, щоб не морочити собі голову і можна було з'їсти. До речі, взяли моркву для ходогів. Не тих французьких, що зараз чисто тісто і сосиска, а ті, які з корейською морквою по-нашенськи, по-старому. Ось така в нас редька дайкон по хорошій ціні. Так, капустинка. Ми взяли червонокачанну капусту. Ціна, слухайте, 12,5 гривень за кілограм. Її якраз дуже смачно. І взяли, по-моєму, 16, да? 16, майже 17 гривень за кілограм. Це молода капуста. Також будемо міксувати салати. Для того ж салату взяли огірок для капусточки. І десь був помідор, але його не знайду. Знайду, покажу потім з чимось іншим. Так, ми взяли... О, ще все як рухне. Взяли моркви. Так. Якраз в холодному місці будемо зберігати і повинна нормально вона протриматися. Цибульки. І діставати картоплю не буду, вважайте, уявіть, тут стоїть картопля, величезний пакет. Так, з овочів, фруктів це все. Десь помідорки у нас загубилися, знайдуться, покажу так само. Так, і до наступного пакету переходимо. Так, ось наші помідори з ковбаскою були в пакеті. Так, каву взяли знову, свіжозмелену, самі змололи. Взяли морських камінців для тих, у кого з зубами не геть біда. Так, акція. Вгадайте, яка? Ну, всі знають, да? Третій безкоштовно. За 5 копійок. Третій за 5 копійок. Так, ми взяли сосиски з маслом. До речі, до тих, ну, коментар, в ряди годи повторюються коментарі за сосиски, за ковбаси і суперечки, корисно, шкідливо, а що туди кладуть. Повірте, якщо подивитися на те, з чого виробляють абсолютно все, що на столі, крім кави, думаю, туди точно нічого не намішаєш, то можна ужахнутися. Там може бути сміттячко, там може миша пробігла, а там хтось плюнув, а там добрива в помідори налили, невідомо чому добряли. От те ж саме з сосисками, перше. По-друге, Склад не такий вже й сумний там, непоганий він. От. І по-третє, вибір кожного. Самостійно обираєте, що купувати, як харчуватися, а чисто на траві своїй вирощеній довго теж не протягнеш. І так, тут у нас сосиски з маслом 168,50 за кілограмчик. Ми взяли, вони у нас не на один тиждень, це буде у нас для хот-дога, ну і так на підмогу, а раптом ввечері вже немає сил нічого готувати, а поїсти ж хочеться. Так, у нас салямі зі свининою, півпалички взяли по 259 гривень за кілограмчик. І взяли знову паличку царської ковбаси, це сирокопчена, дуже смачна. І виходить ціла палка на 80 гривень, але вистачає надовго на бутерброди. Бутерброди як їжа, яку можна взяти на роботу, або швидкий перекус, ну або поснідать, коли хочеться швиденько щось перехопити. Так, сирочку ми взяли ось такий вершковий пирятин. Це в нас хто? Це в нас сметанковий ферма і буковинський гайсин, але всі вони плюс-мінус схожі на смак, смачненькі. Так, із молочки ми взяли ось такі йогуртики Дольче. Поки це все. І молока ми ще взяли цього разу 2 літри, тому що в нас закінчилось в холодильнику, там пів літра залишилось, ну плюс-мінус. Так, це все, всі закупки. Залишиться на тижні тільки підкупити хлібчик. М'яско ми вже дістали, вже розморожується, щоб зробити фаршик. Ще в морозилці в нас є і риба. З минулого тижня так і не з'їли два шматочка. І курочка лежить, чекає свого часу. Там на початку відео ви бачили, да, морозилку, там, по-моєму, ще й крабові палички лежать, на салат можна. Ну, в общем, ідей повно маса, будемо щось думати. Ну і з часом вам знімемо наше харчування, що ми готуємо, як складаємо меню, як продумуємо, чим будемо харчуватись тиждень. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал. Всім па-па!